Привіт, друзі! Я знову в магазині Second Hand і дуже задоволена своїми знахідками на цьому тижні. Почнемо ми з цих романтичних жіночних шовкових топів. В магазині щось подібне, я думаю, коштує мінімум дві тисячі гривень за одиницю, а мені мої обійшлись в дев'яносто гривень, тож я дуже задоволена. Вони в ідеальному стані, це сто відсотків шовк, є бірка. На сірому і білому були невеличкі плямки, але всі вони успішно відіпрались і виглядають як нові. Наступне, що я придбала, це дві вінтажні сумочки. Перша ось така насиченого синього кольору з дуже якісною цікавою фурнітурою. Застібка в стилі Dior, вона йде на такому делікатному ланцюжку, але вся фурнітура в дуже хорошому стані, сумка справді добре збереглася. Всередині вона ось так виглядає. Єдине, що потрібно буде поремонтувати замок в кишені, а так сумочка чудова. І така чудова вінтажна сіра крихітка, вона виконана з шкіри та замші. Вона в ідеальному стані, застібка йде на магніті. Ось так виглядає. Дуже задоволена цією покупкою. До речі, цю сумочку знайшла моя донечка Єва. Найкращий час для шопінгу в секонд-хенді – це коли завозять новий товар, звісно ж. І я завжди планую похід саме в цей день. В секонді можна знайти і нові товари. Ось, наприклад, як я знайшла носочки і капронові колготи. Я їх придбала, вони запаковані. Трапилась мені яскрава шовкова хустина. Ви тільки подивіться на цей візерунок. Схожий на люксові бренди, чи не так? Шов Рауль, є бірка, вказана, що це шовк, Італія. І ця хустка підписна, дуже красива. Показую вам, що цікавого було з речей. Перше, це такий в'язаний топ від Mango. Він йде у розмірі L. Мені він сподобався, я вирішила його приміряти. Ще ось така сорочка з льону без рукавів. Але вона виявилась дуже коротка і я навіть не стала її приміряти. Футболка від Gerry Weber.
На дотик це шовк з віскозою. І ще така великого розміру лляна футболка. Я думала придбати її для мами, але тут бірка складом зрізана і, як виявилось, вона не в дуже ідеальному стані, тому не купила. Придбала топ від Fabiana Filippi, дуже цікавий, у складі льон та котон. Розмір S, це люксовий бренд, і цей топ є у мене в наявності. Кого цікавить, можете писати мені у instagram. Стан топу просто ідеальний. Ще була ось така з модалу футболка від кос. Це розмір L. Я, в принципі, люблю, щоб речі на мені сиділи оверсайз, вільно, тому вирішила її приміряти. Ще з цікавого була ось така сукня від Marella. Marella – це лінійка від Max Mara. Доволі цікава, я її не придбала, але вирішила вам показати, вона в дуже хорошому стані. Ще сподобалась мені спідничка від Levi's, але це тридцять четвертий розмір, на мене занадто коротка, тому не купила. Дуже сподобався мені джемпер від Uniqlo насиченого червоного кольору. Він з тонкої вовни, але, на превеликий жаль, була дірочка, хоч сам джемпер в ідеальному стані. Наступна моя покупочка – це ось такий светрик стовідсоткового кашеміру від бренду сі енд ей. Це лінійка преміум. Новий такий светрик буде коштувати в магазині від вісімдесяти до ста п'ятдесяти євро. І ще одна чудова покупочка – це ось такий розкішний светрик від Peserico. Peserico – це італійський бренд, який спеціалізується на виробництві одягу преміум класу. Ще один стильний бежевий светрик на замок від бренду Кашемір. Тут дуже ідеальне поєднання п'ятдесят відсотків кашеміру і п'ятдесят відсотків вовни. Він дуже м'який, теплий і водночас легкий, що робить його ідеальним для холодної пори. Ще сподобався мені такий клатч, сумочка від Moschino. Це є оригінал, але це не натуральна шкіра. Я знайшла схожий на Answery. Всередині ця сумочка в ідеалі, але бачите, кутики стерті. Вартість нового такого п'ять тисяч сімсот. Я його не придбала, але вирішила вам показати. Я обіцяла поділитися з вами, чи вдасться мені все-таки зремонтувати цей светрик від Алют. І мені вдалося, я віднесла його в ательє Дея, що знаходиться по вулиці Підголоско у Львові. Ремонт мені обійшовся в сто тридцять гривень, зато у мене люксовий светрик з кашеміру, який я вигулюю в задоволення.
Приміряю топ від Mango. Мені не подобається, як він виглядає, я собі по-іншому його уявляла, тому не купила. Футболка від Кос теж на мене занадто велика. А ось цей светрик я б, звісно ж, придбала. На ньому декілька катишок, але вони дуже легко забираються машинкою. А сам светрик чудовий, невагомий на тілі і дуже мені подобається. А ось цей светр, я думаю, підійде для прогулянок, роботи чи просто для створення затишного настрою. Дуже мені подобається. Ну і, звісно ж, теплюща річ від Peserico. Класно виглядає, йде укорочений, стильний. Дуже задоволена цією покупкою. У відділі там, де текстиль, я знайшла велетенський пильник від Gucci. Він трішки брудний, але дуже легко відіправся. Цього тижня було багато хороших дитячих речей. Покажу вам, що я придбала. Дві ось такі футболки для Єви. Ще був такий лонг, але я його не купила. Ще одна яскрава літня футболка, легенька. Звичайна базова маєчка. Світшот Zara. Єві дуже пасує цей колір. Ще одна майка від ейч енд ем. І дві одинакові піжамки. Я взяла одну для Єви, іншу для моєї племінниці Поліни. Також купила для Єви такі трекінгові черевики. Це тридцять четвертий розмір, вони на неї трішки великуваті, думаю, будуть добрі на наступну зиму. Вони мені заважили приблизно двісті вісімдесят гривень. Погодьтесь, де за такі гроші купиш дитині взуття зараз. І ще купила для неї пуховик. Це також Zara з нових колекцій. Цей пуховичок мені заважив двісті дев'яносто гривень приблизно. Ще покажу вам, що було цікавого у відділі люкс. На люкс оновлення я фактично не ходжу, у нас ціна на люкс вже майже тисяча гривень, тому це цього не вартує, хіба щось справді таке, що я точно буду носити. Ось, наприклад, був такий кардиган з вовни та кашеміру. Мені не сподобалось в ньому те, що він такий з сердечками, з бльостками, я цього не люблю. Був світшот від Томі. Це мій розмір, вирішила його приміряти.
І був гольф у розмірі М, це сто відсотків кашемір, це чоловічий гольф, але я вирішила його теж приміряти, тому що кашемір дуже якісний і взагалі светрики чи гольфи, речі з кашеміру великих розмірів трапляються в секонді вкрай рідко, тому я вважаю, що це дуже хороша, рідкісна знахідка. Ось так виглядає на мені світшот від Tommy. В принципі, він класний, я його не купила, хоч зараз, думаю, можливо, треба було взяти. А ось гольф я придбала, він мені заважив майже на чотириста гривень, але я думаю, це цього вартує. Ще була цього тижня в секонд-хенді, де був вже третій день після оновлення товару. Ціна за кілограм двісті п'ятдесят п'ять гривень. І хочу вам показати, що можна придбати в такий день в магазині на вагу. Речей було небагато, та все ж таки мені вдалося знайти дещо цікаве. Светрик з вовни від Christian Berg. Це доволі небюджетний бренд. Він з якісної вовни, але крім плями, думаю, пляму можна легко вивести, він був скатаний під руками, тому його я не купила. Ще один тепленький молочний светрик від австралійського бренду в ідеальному стані. Такий він в стилі Old Money. Мені він дуже сподобався, п'ятдесят відсотків вовни в складі. Светрик від ейч енд ем. Мене привабив його колір, цей колір дуже в тренді в цьому сезоні, розмір ікс ес, але вирішила приміряти його. Ще була така вінтажна шовкова сукня. Спереду вона йде на зав'язки, і що цікаво, у ній є підкладка. Цікава річ. Не вказано, що це за бренд, просто бірка, що це сто відсотків шовк. Так виглядає підклад. Ще був дуже красивий кардиган на гудзички. В такому трендовому шоколадному відтінку камера засвічує, але він насправді в ідеальному новенькому стані. Є знак якості вовни.
Секонд-хенд – це справжній скарб для тих, хто хоче виглядати стильно і економити. Я особисто в захваті від своїх сьогоднішніх покупок і впевнена, що ви також можете знайти для себе щось особливе в магазині секонд-хенд. Пишіть у коментарях, яка з моїх знахідок вам сподобалась найбільше. Ну і, звісно, не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові огляди. Мені буде це дуже-дуже приємно. Дякую всім за перегляд і до скорої зустрічі!